Сьогодні у нас на огляді калібратор. Буде огляд від будівельника універсалу. Сьогодні у нас огляд калібратора. Він у мене, друзі, вже, ну, відколи я, напевне, почав займатися будівельною роботою, ну, більш професійно. Це було років вісім назад, напевно, я його взяв. Приблизно десь так, може і більше. Вже сильно не пам'ятаю. Чому взяв калібратор? Тоді дуже часто ми працювали з металопластиковими трубами, і тоді на прес ми не клали, ми клали на різьбові фітінги. І дуже часто працював з металопластиком, і з ним було дуже зручно працювати з цим калібратором. Чому? Бо він і калібрує, тобто от, розширяє. І тут є метал, такі вуха, що і зразу він зачищує, зачищує краєчки, тобто, щоб не пошкодити резинки в самому фітінгу. Тут у нас є шістнадцять, під шістнадцяту, двадцяту, двадцять шосту. Зараз його використовую як калібратор для зшитого поліетилена, тобто коли тягну теплі поли, все рівно трошки калібрую, бо буває, що, що резинку закусує, коротше. Особливо, коли на об'єкті прохладно, труба стає дубова, перестраховую так себе. От в цілому так. Що по ньому можу розказати? По ньому видно, що частіше пробу працював шістнадцятою трубою, потім двадцятою. Ну, шістнадцятою частіше працюю, бо, як правило, труби теплої підлоги шістнадцятка. Там вже менший діаметр, як правило, кладуть на стіни. Ну, на пол не кладуть, я, наскільки я знаю. Ну, теплі стіни роблять. В цілому, калібратор, от як я його купив років вісім назад, так він в мене і є. Тобто періодично я ним користуюся. Я кажу, чотенько. Ну, тут все максимально просто, його теж, я думаю, що поламати треба прям постаратися. Раз купив. Ну і кажуть, на, на ті гроші я за нього нормально дав. Ну, тобто були аналоги дешевші на порядок. Ну і кажуть, вирішив тоді не зекономити і правильно зробив. До сих пор він служить. Що, друзі, на цьому все. Якщо у вас, друзі, є коментарі або розумна критика, пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.